Понеділок, всіх вітаю, 15 грудня, відео «Останні новини України». Давайте спочатку те, що відбулося на Росії. Астраханський газопереробний завод, Ростовська ТЕЦ, Москва, прильоти вчора були. Бачила ці відео. І найбільше, що мені подобається, вони такі щасливі. Вони такі щасливі. Так, і ще, знаєте, що Білгородська ТЕЦ і Саратовський НПЗ. Оце все тільки за ніч. Давайте спитаємо, як там їм подобається. Давайте про Москву. Вчора були прильоти пізно ввечері, Москва. Що там їм все подобається? Вони такі щасливі на відео. Дрони. Свято. Да, для них це прям свято. Свято, свято агресії. Дрони — свято агресії. Десятка. Щось реально там було знищено. А що? А що там в Москві вчора? Прильот такий. Якісь ресурси. Якісь ресурси. А може там, знаєте, намек вже і на енергосистему. Тобто, дивіться, якийсь склад з ресурсами, і це намек на сонце. На сонце удари по підприємству. Це енергосистема. Намек Москві, ну і не тільки, що, мабуть, треба вже приготуватися. Запасайтесь генераторами. Давайте спитаємо, як Одещина вже третю добу без світла, але обіцяють сьогодні дати світло Одесі на кілька годин, і потім якісь такі жорсткі графіки. І читала в новинах, що обіцяють сьогодні вже якось трохи дати світло, щоб люди підзарядились. Давайте спитаємо про Москву. Що там у Москві буде? Я не буду питати блекаути, відключення світла будуть в Москві, Москва, Московська область, чи будуть відключення світла? Ну, колісниця до них мчиться. Дивіться, яка відповідь. Мчиться, ось мчиться, ось Росія і ось відлюдник. До вас, Росія, мчиться, мчиться відлюдник. Не Санта-Клаус, не Дід Мороз на санях, а відлюдник. Відлюдник – це треба запасатись свічками, фонарями і генераторами. Ось. Мчиться в Росію відлюдник. Як я люблю свій інструмент. Я просто його обожнюю, я вам чесно кажу. Так, ладно, давайте тепер до новин. До новин, до новин.
Компроміс від США, каже Зеленський, щодо Донбасу, він є, що ЗСУ повинні вийти з усієї території, але туди не зайдуть росіяни. Ви над нами знущаєтесь? Чи ви думаєте, що ми на букву Л повірили, да? А ну-ка, є такий компроміс від США щодо Донбасу. ЗСУ повинні вийти з тієї території, але туди не зайде Росія. Хорошо, а що там буде? Там зараз живуть люди, Краматорськ, Слов'янськ, інші міста. Там зараз живуть люди. Що там буде? Що там буде? Мені цікаво, якщо ми вийдемо і Росія не зайде, да? І що там буде? Інопланетяні прилетять, будуть там жити. Хто там буде жити? Що там буде? Що це за компроміс такий від США, що ми повинні вийти з Донбасу, а Росія не зайде? Цьому каже Зеленський. Каже Зеленський. Знов, бачите, і не вам, і не вам. Ми хочемо зробити, США, вони ж хитрі, цей Трамп. Ми хочемо зробити, тут карта навпіл, тут навпіл, щоб і вам не дістався Донбас, і Росії не дістався Донбас повністю. Ось так ми хочемо, аби це все припинити бійню і щоб настав мир. Задля швидкого миру ми готові на це. Ну, я розумію, що ви готові на це. Але ж Росія, хто сказав, що там не буде Росії? Хто? Ну, наприклад, давайте візьмемо наприклад, да? Наприклад, погодився Зеленський, підписав ось цей компроміс, да? Погодився на цей компроміс, що ЗСУ виходять з Донеччини, але там не буде Росії. Що там реально не буде Росії? Якщо ЗСУ вийдуть з Донеччини, що реально на цій території, звідкіля ми вийдемо, не буде Росії? Сонце, плани. В них свої плани на це, в них плани контролювати цю територію все одно. Росія все одно має контролювати цю територію, і все одно карта дороги, вони все одно туди заїдуть, зайдуть, приїдуть, окупують і так далі. Це все Фількіна грамота, неправда. Це знов хитрість, хитрі закидони з боку Трампа. Він дограється. До речі, там Сенат прийняв бюджет військовий на 26 рік. Я зроблю окреме відео. Там для України є гарні новини. Відмовитися від вступу до НАТО в обмін на гарантії безпеки з боку США і Заходу запропонував Зеленський під час вчорашніх перемовин в Берліні. Перемовини сьогодні будуть продовжуватися. Чи погодиться США, що Україна не відмовляється від НАТО, але отримує гарантії безпеки з боку США та Європи?
Росія диявол, Росія диявол. Росія не погодиться на ці гарантії безпеки. Мені просто подобається, да, нащо це все розмовляють, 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 да, до чогось там хочуть дійти. Так Росію нічого не влаштовує з цього всього списку. Не те, щоб давити на Росію, да, тиснути. Тиснуть тільки наші санкції. І більше нічого, ніхто не хоче з нею зв'язуватися. Росії та нічого не підходить. Росія, ось, Росія диявол. Імператору треба, як то кажуть, щоб ми були покинуті, залишені сам на сам, без Європи і тим паче без США і без гарантій безпеки на майбутнє. Так, вибір, війна, дорога. Вибір, війна, дорога. Ну, дивіться. Їм краще нам щось дати. Їм краще щось нам дати. Зброю, гроші, зброю, гроші. Ну, якось самі, да, ось щось дати нашому дому, щоб ми захищалися від війни, від знов майбутньої війни або нового наступу. Їм краще нам щось кинути, як ото собакам дати. Ну, давайте так, і гребіться ви тут самі, ніж давати вам гарантії безпеки. Але зараз карта вибору, думають, ось роздуми, ось карта захисту, світло зникло, пробачте. І ось робота. Йде робота над захистом і над якийсь договір. Йде робота, там багато нюансів. Це не за одне засідання і зустріч робиться. Тобто думають про це. Але ще раз кажу, Росія скаже ні. Розумієте? Ось такі справи. Так, давайте далі по новинам зараз відкрию, бо <clears throat> вчора ще Зеленський каже, що план не буде таким, що буде всім подобатися. Безумовно, в ньому будуть багато компромісів з нашого боку. А найголовніше, щоб цей план був якомога справедливішим для нас. І щоб він був дієвим. Я постійно кажу про цю справедливість. Ось бачите? План не буде таким, що буде всім подобатись. Безумовно, в ньому є багато компромісів. А ну, що там за компроміси з нашого боку? Про що він каже? Якісь обмеження, стримування нас. Бачите, нам в'яжуть руки. Нам в'яжуть руки. Зменшення армії. Зменшення армії. Що ще? Вибір, щось таємне. Що ще? Що ще? Що це тут прикривається?
Розробка якоїсь нової зброї, щоб не було нічого. Що ще? Стосовно територій. Стосовно територій. Що ще? І знов тут території і розпач. Найбільша розпач — це території. Ось, бачите, ось розпач. І це все з боку Трампа. Ось Трамп, ось зміни і хитрість, і Україна. Йому треба швидше, швидше, до виборів, до Нового року, до Різдва. Йому треба швидше, швидше оце все продати, здати. І у нього нічого не вийде, у цього Трампа. Всі вже зрозуміли, що воно таке. Що воно таке? Вчора переговори в Берліні тривали більше 5 годин. Сьогодні зранку це все буде продовжуватися. Ну, давайте спитаємо. Вчорашні переговори в Берліні. Зеленський, команда, Умєров там багато, і США, Віткофф, Кушнер, зять Трампа і там інші. Ну, до речі, вчора Віткофф на відео прям так посміхався. Перший раз бачу, щоб він був такий задоволений поряд з Зеленським. Обично він такий задоволений поряд з Путіним. Думаю, нічого собі. Так, як вчора прийшли перемовини в Берліні, Зеленський, Віткофф для нашої сторони? Страх. Важко. Боротьба. З нашого боку боротьба, очікування, робота, Трамп, тиск Трампа, тиск Трампа, боротьба, очікування, знов робота. І карта вибору. Чекають від нас рішення. Території. Головне питання – це Паж Пентаклі. Колісниця, зупинка і території. Колісниця, зупинка – це головне питання території. І наступне питання – це безпека. Все. Немає там ніякого рішення на сьогоднішній день. Сьогодні зранку продовжуються перемовини в Берліні. Віткофф, Кушнер, Зеленський, Умєров та всі там інші. І що сьогодні буде? Що сьогодні буде для України на цих перемовинах в Берліні? Те ж саме, карта вибору. Вибор України, зірка. Від України чекають вибору. Ну, тобто рішення, Вищий суд. Десятка. Йде робота, щоб закінчити війну. Вищий суд на майбутнє від України чекають вибору. Війна, луна, але є обман і башня. Там в цьому всьому, в цих перемовинах в Берліні з боку США є великий обман. Яке рішення прийме сьогодні Україна в Берліні? Зеленський, яке рішення прийме в Берліні сьогодні? Що він скаже цьому Віткоффу? Україна, повільність, сонце. Ми хочемо сонця. Ми йдемо повільно до сонця. Ми хочемо для нас хоч трошечки сонця. Ну, сонця – це позитиву якогось, да, в цьому плані. Відповідь. Відповідь. Ми думаємо.
О, дорога до Трампа випадає, дорога в США. Ще будуть якісь зустрічі. Ще і зустрічі, і ще тут з Трампом може бути зустріч. Ну, тобто, прям щоб сказав, що так, все, підписуємо. Тут ще зустрічі, і карта очікування, і знов вибір, ми думаємо. Віткофф вчора заявив, що досягли значного прогресу щодо мирного плану з Зеленським. Чи правда, що каже Віткофф, що вчора в Берліні він та Зеленський досягли значного прогресу в плані миру в Україні? Україна, знов вибір і Луна. Україна, чекаємо від вас рішення, Луна – це обман. Ну, повтор того, що було. Знов карта очікування. Вони кажуть все одне й те саме. 2 дні залишилось, 3 дні, неділя залишилася, а насправді ще тут тягнеться все. А ще отут я зранку прочитала таку цікаву новину. В Корейській війні переговори тривали 3 роки, аж до смерті Сталіна. Так співрозмовник в оточенні Зеленського прокоментував поточну ситуацію в Берліні навколо перемовин. Ну, взагалі, навколо перемовин. А ну-ка, покажіть мені, будь ласка, скільки буде тривати оцей перемовний процес США, Україна і Росія, щоб закінчити війну? Скільки буде по часу тривати перемовний процес? Карта очікування. Тривалий процес, не швидкий. Тривалий, болісний, нелегкий процес. Росія у відлюднику буде, вона буде ховати голову в пісок і затягувати це все. Ну, мені показує, що тривалий. Тривалий, немає карт швидкості. Скільки місяців буде тривати перемовний процес США, Україна, Росія щодо закінчення війни? Скільки місяців? Невідомо. Розум, невідомо, скільки місяців. Зустрічі, дорога, вибір, боротьба. Боротьба, дорога, вибір, зустрічі. Боремось, боремось, захищаємось, боремось. Ми відстаюємо щось позицію, боремось, захищаємось. Ну, ось так показую. Так, далі. Зеленський має зустрітися в Польщі 19 грудня з Навроцьким, президентом Польщі. Обговорити безпекові, економічні і історичні питання. Ну куди ж без історичних питань?
Історичні питання — це Волинська трагедія, в якій нас в цій трагедії вони нас звинувачують. Хоча в цій трагедії були замішані ті, хто тоді керував державою цією всією, а не ми в цьому замішані. Так, зустріч Зеленського з Навроцьким 19 грудня. Як вона пройде? Україна, гроші, ваш дім, зупинка, розмови, люди. Він буде казати, що люди, українці не будуть отримувати виплати в 26-му році від Польщі. Зупинка, бачите, для людей. Будуть розмовляти про допомогу, про купівлю-продаж. Про що ще? Ну і про це наболіле. Волинська. Ось вищий суд, страх і уход. Уход. Ми повинні визнати, що ми винні, що ви нам... Ми повинні щось визнати в цій трагедії, що ми винні, що винні ми. Вони хочуть якогось покарання для нас. Ну, така зустріч, знаєте, така зустріч, така. Не туди, не сюди. Якщо чесно. Зеленський каже, якщо мирні переговори зазнають невдачі, ми мусимо зібратись, опанувати себе і шукати альтернативне рішення. Я сказав Трампу, що готовий до виборів, нам треба безпека. І вступ до НАТО, ми можемо і не вступати до НАТО, і на це не претендувати, аби були гарантії безпеки для України. Якщо мирні переговори зазнають невдачі, ми мусимо зібратись, опанувати себе і шукати альтернативне рішення. Оці мирні перемовини, які зараз тривають, про які каже Зеленський, як вони зазнають невдачі, вони зазнають невдачі, або, ну давайте, зазнають невдачі, Україна, контроль. Україна, маніпуляція, контроль, навпіл. Ми знов захищаємось, боремось. Луна. Все мутне, все таємне, все приховане. Ну, нас хочуть, Україну хочуть розрізати. Ось, ось, розрізати. Правильно вони ото казали, як ото шматок індички взяти, так от розрізати. Знов роздуми, зустрічі, роздуми. Розбите серце. Зупинка.
Зустрічі, роздуми, розбите серце, робота, робота, робота і робота. І знов ми хочемо добитися чогось. І ось воно якось, ну, воно тягнеться. Воно тягнеться. На жаль, на зараз показує так. Ми хочемо собі вибити хоч якийсь позитив і хоч якийсь промінчик сонця, да, в цьому тунелі. І зараз йде боротьба за це. Давайте, чи виб'є собі Україна хоч трохи сонця в цих перемовинах? Ось боротьба. Боротьба дуже важка. Кругом хитрість, зрада і обман. Диявольський, зараз диявольський якийсь договір для України. Його треба міняти. Ну, план, в смысле. З територіями взагалі біда. Йде робота над нашим майбутнім. Але і війна вже стала важка для всіх. План, шанс на перемогу. Бачите, знов шанс. Перемога, ось план миру і ось знов шанс. Шанс – це 20-30%. Знов нам постійно дають шанс. Тобто шанс є, але цей план, його треба ще змінити, там щось треба ще змінити. А ну-ка, давайте на сьогоднішній день, 15 грудня. Як Україна закінчить війну? План і план боротьби. Росія, зірка, смерть. Росія, її мрії, смерть. Тобто, дивіться, що хоче Росія, тому не бути. Росія, на її зірку падає смерть. Як вони хочуть закінчити війну, Росія, так не буде. Що б вони там не робили, а ну-ка, війна, шанс, важкість, гроші, йде робота. Йде робота, договір, знов захист, знов обман. Знов шанс на перемогу. У нас є шанс на перемогу. У нас є шанс на перемогу. І що це за шанс? Відлюдник, сонце і правосуддя. Трохи потягнути час, а потім щось може таке статися. І що? І що? Ми отримаємо якийсь величезний ресурс, зміняться плани. Зміна буде. А ну-ка, чекати. Треба почекати, і буде якась сильна колісниця. Треба почекати, і ми отримаємо якусь силу, щось таке відбудеться, якась сильна колісниця. І це для нас буде сонце і правосуддя. Розумієте? Тому Воно все заплутано, але в принципі в нас є шанс, тобто, як хоче Росія, не буде. А в нас є шанс вийти із цієї важкої, складної ситуації, прям нереальної, і що в більш-менш нормальній позиції. Ось так. Показує на сьогоднішній день.